Тим не менше, зараз є питання, чи доцільно нам втримувати такий плацдарм, який тримається фактично на одній лінії сполучення, яка знаходиться під вогневим контролем ворога, постійним вогневим впливом, постійним ураженням. Безумовно, це дуже важливе питання. Я розумію, що зараз політично дуже невигідно говорити, що ось ми маємо виходити з цієї санітарної зони, що нам потрібні якісь важелі, демонстрація, що ми також можемо вести перемовини щодо цієї санітарної зони. Але, друзі, у кожного питання на війні є своя прагматична ціна. Це ціна життів тих людей, які виконують наказ, життя українських воїнів. І я вважаю, що якщо немає сил достатніх для того, щоб взяти під вогневий контроль російські фланги, російські, російські ударні угруповання, знищити їх, для, якщо нема сил для того, щоб подавити роботу російських вогневих засобів і в першу чергу підрозділів дронів, то, безумовно, говорити про те, що ми маємо там стояти до кінця, мають тільки ті люди, які там в тому районі самі домагаються стояти до кінця. У кожної операції на війні є своя ціна і доцільність.